Доброго дня. Ми продовжуємо збір речей для Харкова, для людей, які знаходяться в тяжкій ситуації. І прості люди з України, які знаходяться в Бидгощі, приносять хто що може. Іграшки, одежу, може хто може ще якісь речі такі цікаві, що шапки, от те, що ми будемо відправляти на Харків допомогу. Просимо вас долучатися до цієї акції, тому що п'ятнадцятого листопада планується відправка.
Так, вот здесь вот теплые штаны на баечке, тепла шапочка, ботинки, то- теж теп-, теплішенькі. Вот. І оце онука свої перебрала ігрушечки, і вона все хоче, щоб теж до діток воно все пішло. Так, старик?
Ух ти!
Давай теперь ты вытащи игрушечки, покажи, какие ты отдаешь деткам.
Ну, класні іграшки такі.
Да, клади. Такие игрушки.
Не шкода іграшок, іграшки віддавати? Не шкода.
Не шкода.
Ну і да, правильно.
Хай там деткам, потому що у нас тут є іграшки, а деткам туди теж хай буде.
Все, дуже вам дякуємо за допомогу. Це все відправиться в місто Харків.
Да, хай там деткам буде. І вам дуже дякую. Хай щастить.